Вітаю! Обіцяла вам короткі інструкції, щоб виконати практичну роботу. Переходимо до третього слайду. І щоб побачити ім'я комп'ютера, якщо буде створена локальна мережа, як будуть його бачити інші комп'ютери. Для цього нам треба зайти в провідник файловий, Windows E комбінацію включаємо. Ось Windows E. Є одночасно. При натисканні з'являється файловий провідник, бачимо цей комп'ютер. В залежності від операційної системи може бути якось по-іншому названий. Властивості правим, правою кнопкою миші викликали. Нажимаємо лівою. Бачимо ім'я комп'ютера. В мене Тетяна ен бе. Я копіюю і додаю в презентацію. контрол-С, і тут спрацьовує контрол-В. Це, цю частину нам не потрібно. Таким чином, перше, першу інструкцію записали.